Сьогодні у випуску. Для захисту територіальної цілісності і суверенітету України на Волині створюється обласний штаб загальнонаціонального руху опору.
десять копійок від реалізації кожного ось такого буханця, що має назву «Родинний», надійде благодійному фонду «Стоп Рак», що допомагає онкохворим дітям Волині.
Українській школі українську книжку. Під таким гаслом в обласній раді відбулася презентація творів Героя України В'ячеслава Чорновола.
Людина, яка віддала все своє життя для того, щоб розкрити все, що відбувалося в нашій Україні.
А зараз докладніше про анонсовані теми та інші найважливіші події четверга, сімнадцятого квітня. У студії Оксана Кот, вітаю вас. Для захисту територіальної цілісності і суверенітету України на Волині створюється обласний штаб загальнонаціонального руху опору. Про його завдання і мету журналістам розповіли під час прес-конференції.
Обідньої пори голова обласної партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Григорій Пустовіт зустрівся з журналістами, аби розказати про завдання руху опору. Він створюється з ініціативи Юлії Тимошенко і покликаний об'єднати патріотично налаштованих громадян, які у кризові моменти здатні стабілізувати ситуацію.
Рух опору – це не політичний громадський рух, як я вже сказав, який створений за ініціативою Юлії Володимирівни Тимошенко, створений для захисту нашої батьківщини. Метою діяльності цього руху є захист України, захист її громадян і створення руху викликано тим, що необхідна підтримка нашій армії, нашій міліції.
На Волині штаб руху опору працюватиме на базі обласного осередку об'єднання «Батьківщина». До його роботи можуть долучитися громадські організації, ветерани міліції і Збройних сил, яким не байдужа доля України, розповідає Григорій Пустовіт.
Будуть входити багато тих людей, які бажають долучитися до вирішення питань, пов'язаних з сприянню Збройним силам України, сприянню прикордонникам, сприянню нашим органам внутрішніх справ. Будуть долучатися люди, які хочуть створити свої громадські структури, пов'язані з виконанням функцій підготовки людей до служби в Збройних силах України.
Поки що йде організаційний процес зі створення штабу руху опору. Відомо, що його очолюватиме підполковник у відставці Володимир Ганіровський. Свою підтримку новоствореному руху вже пообіцяли члени обласної спілки воїнів Афганістану.
Науковці, політологи і громадські активісти Волині з'ясовували загрози територіальній цілісності України та визначали основні шляхи мінімізації ризиків розколу держави. Дискусію влаштували викладачі і аспіранти кафедри політології та державного управління.
Головні загрози національній безпеці України мають внутрішній характер, хоча потрібно враховувати і зовнішні чинники. Про це говорили під час круглого столу науковці Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки та політичні експерти. Вони підтримали думку про доцільність надання регіонам більше повноважень. Щоб не придумувати український велосипед, науковці пропонували вивчити досвід інших держав. Сергій Байрак, аспірант кафедри політології та державного управління, вивчав досвід сусідньої Польщі.
Говорячи і аналізуючи досвід Республіки Польща, можна говорити про те, що питання, питання децентралізації влади України є нагальним. Питання розвитку і не розвитку, а збільшення повноважень регіонів і дати можливість регіонам самостійно розвиватися в відповідному напрямку також для України нагальне.
Якщо необхідність децентралізації влади у науковців не викликає сумніву, то заклики до федерального устрою несуть небезпеку, стверджує професор Валентин Малиновський.
Чому запитання не переходять до федеративної форми устрою Іспанія, Італія і Велика Британія? От чому? Тому що вони прекрасно розуміють, що федератив, федеративна форма устрою – це лише наближує розпад будь-якої державності. І вони всілякими силами намагаються отримати унітарну форму державного устрою.
Олександр Новосад, голова громадської організації Асоціація молодих політиків і політологів, впевнений, що в державі не розроблялась об'єднуюча політика, а це небезпека внутрішня.
В нас не було е, такої політики для Сходу. Тобто вчіть українську мову чи е, говорити там, що певних там, от треба, щоб ви поняли, що такі, зрозуміли, що такий політик-герой. Е, тобто це не є е, державницька політика. Е, фактично треба старатися об'єднувати на тих особистостях, які об'єднують Україну.
Голова Центру політичного аналізу та виборчого консалтингу Михайло Наход наголосив на відсутності національної ідеї, яка необхідна для усіх держав.
Внутрішньоукраїнської дискусії і на рівні академічних установ, і на рівні громадських установ, на жаль, не відбулось. І ми цієї національної ідеї чи стратегії розвитку держави не маємо.
Науковці пропонують політикам дослухатись до їхніх думок, щоб не робити помилок і зберегти цілісність держави.
шістдесят п'ять сімей з Криму оселилися на Волині після окупації півострова Російською Федерацією. Дехто, щоб перечекати скрутні часи, інші ж хочуть залишитися тут на постійне місце проживання. Що робить влада та громада області, аби кримчани почувалися комфортно, дивіться у сюжеті.
Волинська громада не залишається осторонь проблем співвітчизників, які опинилися в скрутній ситуації, каже голова облдержадміністрації Григорій Пустовіт. шістдесят п'ять сімей з Криму знайшли прихисток на Волині. Освоюватися на новому місці їм допомагають як обласна влада, так і небайдужі волиняни.
сімнадцять чоловік звернулися за соціальними допомогами, ми всім допомогли, всі сімнадцять сьогодні отримують соціальні допомоги. двадцять сім чоловік, пенсіонерів, звернулися, щоб отримувати пенсії, двадцять чотири отримують, в трьох справи знаходяться в вивченні, виробництві, я думаю, до оформленні. Приїхало тридцять дітей, із них вісім чоловік дошкільного віку, вони влаштовані в дошкільних закладах, і дев'ятнадцять чоловік уже на сьогоднішній день дітей учнівського віку навчаються в школах.
Зараз обласна влада роздумує над тим, як допомогти кримчанам придбати власне житло. Для цього складається реєстр будинків у сільській місцевості, що знаходяться у доброму стані, але не заселені. Іншими словами, пустують.
То ми сьогодні склали такий реєстр житла, і ми будемо пропонувати кожній кримській сім'ї сказати, що от в такому селі у нас є такий будинок, в такому такий будинок, ціни їх відносно дешеві. Будь ласка, якщо у вас є кошти, є можливість, купуйте це житло і, як кажуть, хай ваше коріння входить в волинську землю.
Григорій Пустовіт вдячний усім волинянам, які чужу біду сприйняли як свою.
І ця щирість, ця така відданість загальноукраїнській ідеї, що ми єдина країна, єдина нація, єдиний народ, вона сьогодні реально втілюється в життя на теренах нашої області.
Голова облдержадміністрації запевняє, у випадку необхідності область готова прийняти і більшу кількість людей.
десять копійок на добро. Спільний проект під такою назвою презентували акціонерне товариство «Теремно хліб» та благодійний фонд «Стоп рак». Подробиці від Павла Мельничука.
десять копійок від реалізації кожного ось такого буханця, що має назву «Родинний», надійде благодійному фонду «Стоп Рак», що допомагає онкохворим дітям Волині.
За зібрані кошти купуватимуть ліки та спеціальне обладнання для онкогематологічного центру обласної дитячої клінічної лікарні. Допомогти малюкам із діагнозом рак може кожен, придбавши хліб зі спеціальною наклейкою.
Хліб купують всі. В принципі, кожен день всі ми купуємо хліб. Тому чому б не купити саме родинний, коли і внести свою якби, долю в допомогу онкохворим дітям, ніби це і, і це не займає якихось і ресурсів, і затрат, а з другого боку і людина зробила добрий вчинок.
Це перша така акція на Волині, ціль якої – допомогти онкохворим дітям. Крім медикаментів та обладнання, отримані кошти планують спрямовувати і на навчання лікарів-онкологів.
Заплатити там якусь благодійну допомогу там триста-п'ятсот гривень чи тисячу гривень для кожної родини, ну, я думаю, що це зараз не дуже легко, да? А десять копійок от, пожертвувати на таку справу, я думаю, що в принципі це всім під силу, всі це можуть зробити.
Все більше дітей мають шанс на повноцінне життя. Немала в цьому заслуга і благодійних організацій. Так, онкогематологічне відділення обласної дитячої лікарні від фонду «Стоп рак» за три роки отримало більше мільйона гривень допомоги.
Виживання на сьогоднішній день в середньому, якщо взяти по всіх злоякісних у нас на Волині, біля сімдесяти процентів. Це невеликий, це дуже великий відсоток, в принципі. Якщо взяти по лімфобластним лейкеміям, він сягає вісімдесяти п'яти-дев'яноста відсотків, так само як пухлина Вільмса. На дві тисячі чотирнадцятий рік виділено нам вже шість з половиною мільйонів гривень на закупку препаратів. Це, в принципі, найбільша сума, але самі розумієте, що в зв'язку з ростом цін на медикаменти все одно ми відчуваємо недостатність.
Поки що в благодійній акції бере участь лише один вид хліба. Вартість буханки – чотири гривні тридцять копійок. З них десять копійок – це ваша допомога хворим діткам.
Українській школі українську книжку. Під таким гаслом в обласній раді відбулася презентація творів Героя України В'ячеслава Чорновола. триста комплектів книг розповсюдять у шкільні бібліотеки Волині. Чим твори політика будуть цікаві школярам, дізнавалася Анна Глущук.
Твори Героя України В'ячеслава Чорновола, який так і не став президентом України, загинувши в автокатастрофі, відтепер можуть прочитати усі волинські школярі. триста комплектів по вісім томів його листів, статей і інтерв'ю надійдуть практично в усі бібліотеки області. Таку можливість юні читачі отримають завдяки сприянню обласної ради, облдержадміністрації та Міжнародного благодійного фонду імені Чорновола.
Дехто задає питання, чи для школярів, власне, твори Чорновола, вони будуть читабельні, так? Але я вам скажу таку річ. По-перше, ну, не для всіх, очевидно, але я вважаю, що є багато дітей десятий-одинадцятий клас, які вже читають і не таку літературу. А тут же ж спогади, тут же ж листи, тут же ж які якби документи. Другий момент. Вчителі. Третій момент. Давайте чесно, в багатьох школах, селах сьогодні Ну, бібліотеки тільки шкільні десь наповнюються, і тому люди старшого покоління, середнього покоління мають їм користуються сьогодні.
Це мав бути наш президент. Людина, яка віддала все своє життя для того, щоб розкрити все, що відбувалося в нашій Україні. Її, її, його кожен день, його взагалі життя – це є прикладом для багатьох нас з вами.
Цього року у рамках акції «Українській школі українську книжку» планують видати ще два томи творів В'ячеслава Чорновола. Їх також обіцяють надіслати в усі шкільні бібліотеки Волині.
У Луцькому національному технічному університеті зібрались учасники другого етапу Всеукраїнської олімпіади з прикладного матеріалознавства.
Майже тридцять учасників з восьми регіонів України завітали до обласного центру Волині для участі в другому етапі Всеукраїнської олімпіади з прикладного матеріалознавства. Це представники Сум, Запоріжжя, Чернігова, Дніпропетровська, Харкова, Львова та Києва. Організатори олімпіади підготували для наукової студентської еліти не лише науково-практичну частину, а й подбали про культурно-мистецьке дозвілля. Зокрема, організували екскурсії в музей Волинської ікони та Старе місто.
Я дуже люблю Західну Україну, я багато де була, і я розумію, що люди, вони усюди люди. І немає ніякого сенсу, хто за Україну, хто за Росію. Так як само я була в Росії. Це, ну як, гарна країна, там гарні люди, так само і на Західній, гарні люди. Я ніколи не зустрічала, я розмовляю російською взагалі, і ніколи не зустрічала, щоб мені давали які, якось зрозуміти, що я не така, чи якось там притисняли за те, що я розмовляю російською.
Здавалося б, спеціальність прикладне матеріалознавство більш спрямована на хлопців, адже базується на знаннях хімії та фізики. Проте серед учасників олімпіади переважають дівчата, які пов'язують своє майбутнє із цією професією.
Я, наприклад, дуже люблю готувати. І для мене матеріалознавство це завжди порівнюється з кулінарією, тому що ну, це все дуже схоже. Так само потрібно визначити потрібні компоненти, потрібне співвідношення, потрібну витримку, сушіння, е- спікання. Все це дуже схоже.
Пойду в аспирантуру, буду преподавать э, таким же, как я, <laughs> будущим студентам-материаловедам. Вот. А возможно, м, конечно, было бы хорошо поехать за границу, устроиться в перспективную фирму, разрабатывать различные материалы, более перспективные.
Серед членів журі Всеукраїнської олімпіади поважні професори з усієї України. Тому об'єктивність оцінювання знань студентів гарантована. Ректор Луцького національного технічного університету Віктор Божидарник вважає, що такі конкурси не лише відкривають нові грані наукового потенціалу студентів, а й у складних суспільно-політичних обставинах об'єднують країну.
Нам дуже приємно, якщо приїжджають, особливо з Сходу, Люди, вони бачать, вони зовсім інакше дивляться тоді і на нас, і ми на їх зовсім інакше. Вони тоді розуміють, що ми єдина Україна, що ми єдина спільна Україна. І це робить нам честь, і для них приємно.
Всеукраїнська олімпіада з прикладного матеріалознавства триватиме два дні. Переможців визначать за результатами двох етапів – практичного та теоретичного.
Сьогодні Страсний четвер. Цього дня під час богослужіння священики згадують чотири важливі події з життя Христа Спасителя. Тайна вечеря, на якій Господь встановив новозавітне таїнство Євхаристії. Господь Ісус Христос уклав новий заповіт між Богом і людьми ціною власної крові. Також у храмах служать літургію святого Василя Великого, а єпископи вмивають ноги дванадцятьом священнослужителям, як це вчинив Ісус Христос дві тисячі років тому своїм учням на знак глибокого смирення і любові до них. А також як повчання всім християнам не шукати влади, а слугувати один одному. Згадується молитва Господа в Гетсиманському саду, коли Христос від душевних терпінь плакав кривавими слізьми. Із Страсного четверга починаються особливі приготування до святкування Пасхи. Віруючі очищають житло від бруду, а також печуть паски та фарбують великодні крашанки. Сьогодні єпископами завершується освячення мира. У Вінниці завершився чемпіонат України зі спортивної радіопеленгації. У командному заліку волиняни посіли третє місце. Золоті нагороди у вікових категоріях вибороли вихованці клубу Товариства сприяння обороні України Лілія Козел, Владислав Марчук, Назар Семенов і Христина Мельник. Перемогою збірної команди обласного центру завершилися змагання чемпіонату області зі спортивного орієнтування серед учнівської молоді. Протягом трьох днів діти змагалися поблизу Любешова.
Працівники обласного центру туризму, спорту і екскурсій управління освіти і науки облдержадміністрації до змагань чемпіонату області зі спортивного орієнтування серед школярів підготували нові топографічні карти Любешова і прилеглих територій. Саме там протягом трьох днів відбулися старти юних спортсменів-орієнтувальників. У перший день найкращі результати в своїх вікових групах продемонстрували спортсмени міста Луцька Анна Климчук, Вадим Ходорчук, Яна Микитюк та Максим Ліщук. За словами Тетяни Обушко із команди Камінь-Каширського району, дистанція цього дня була складною.
На першому мені була складніша місцевість, там було дуже багато е, горбів та ям. Також я трохи на першому дні е, трошки сплутала, по карті було мені важче бігати.
Другий рік у змаганнях спортивного орієнтування використовують сучасну відмітку на контрольних пунктах за допомогою електронних чипів. Не всі ще спортсмени вміють ними користуватися, розповідає учасник команди Маневицького району Роман Зінчук.
Цього року ми перший раз було електронні відмітки.
Це було, воно дуже відрізняється від компостерів.
Другого дня змагань кращі результати показали Олександр Карпік із Камінь-Каширського та Роман Зінчук із Маневицького районів. Серед дівчат сильнішими були лучанки Ганни Климчук та Невмержицька. Змагання відбувалися поблизу села Великий Курінь. Серед призерів і учениця місцевої школи Оксана Кушнерик.
Мій виступ е, був не, не найкращим, але в е, трійці лідерів я вже е, є, прибігла, вже е, <laughs> задоволена своїм результатом, але можна було б і краще.
У третій день в естафетному виді змагань з найкращим результатом подолали дистанції команди міста Луцька, Камінь-Каширського, Любешівського та Рожищенського районів. Переможцями чемпіонату області зі спортивного орієнтування стала команда обласного центру. Друге місце вибороли спортсмени Камінь-Каширського району і третє – господарі. Переможці та призери нагороджені дипломами, грамотами та кубками.
Такими є новини четверга, сімнадцятого квітня. Стежити за подіями ви можете і на нашому сайті, адресу якого зараз бачите на екрані. Долучайтеся також до щотижневого опитування на нашому сайті. Цього разу нас цікавить, якими ви є під час великодніх свят, щедрі душею і виступаєте в ролі благодійників, чи сподіваєтесь на благодійність інших.